Вивчи лише одне слово нідерландською мовою, і тобі більше не потрібні жодні нідерландські курси. І це слово LEKKER. Як багато різних комбінацій. LEKKER slapen. Дуже прикольно, класно виспатися. LEKKER ding. Така гаряча штучка. Це комплімент. Дівчата, якщо почули LEKKER ding, ну, знаєте, ви подобаєтеся цьому хлопцю. LEKKER eten. Ну, реально, в прямому сенсі смачно їсти. LEKKER bezig. Класно, ти молодець. Як типу смачно зайнятий, а ні, мається на увазі, що ти молодець. LEKKER bezig. Ну і, звичайно, тема цариця будь-якої розмови із нідерландцем. Про що? Ви вже здогадалися? LEKKER weer. Погода, класна погода. LEKKER – смачна погода, що означає сонечко зійшло. Хочеш ще більше корисних фраз нідерландською, підписуйся на мене і вивчай її разом зі мною або приходь вже в ранкову групу для початківців. І кожного понеділка та середи о десятій годині ранку ми будемо проходити з вами всі необхідні знання для того, щоб легко почуватися в Нідерландах.